Росія нарощує виробництво зброї та військової техніки.
Производство собственное выросло в десять раз.
Перше це зауважив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус ще у квітні цього року.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Росія виробляє зброю у кількостях, вищих за її потреби на війні. Зараз військово-промисловий комплекс Р Ф вже працює на заповнення складів.
І ось зараз, за кілька місяців, на це звернув увагу Інститут вивчення війни.
Р Ф наростила виробництво зброї та техніки. Зниження темпів не очікується.
Тобто інформація про те, що Кремль робить ставку на виготовлення зброї, має левову частку правди. Зрештою, особисто Путін говорив про це десятки разів.
Значит, на всем в два и семь десятых раза увеличили выпуск военной продукции за последний год. А по наиболее востребованным образцам увеличение в десять раз.
Але в цих заявах, як завжди, є прихований зміст, який змушує поглянути на суть цих заяв зовсім інакше.
Предприятия работают в две, в три смены, а некоторые днем и ночью.
Так, зброю та техніку роблять, але це в основному модернізація старих запасів техніки.
вісімдесят відсотків російського виробництва бронемашин і танків до цього часу було результатом модернізації існуючих танкових корпусів з попередніх запасів, а не виробництва нових машин.
З огляду на це, російський військово-промисловий комплекс справді штампує багато озброєння. По-перше, це снаряди.
Р Ф виробляє двісті п'ятдесят тисяч снарядів на місяць, що втричі більше, ніж С Ш А і Європа для України.
Ці цифри шокують, але є одне суттєве але.
Изготавливают это как? Изготавливают с нуля, то есть делают новый, или восстанавливают? Вот это очень, очень важный вопрос. Потому что вот в общий, скажем так, фон изготовления могут быть включены цифры, которые предполагают ремонт и восстановление старых боеприпасов, которые лежали на складах.
Те саме стосується і танків. У Кремлі хваляться своїми новими розробками.
Вот сейчас можно сказать, что Т девяносто «Прорыв» — лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все, там некому ничего делать.
Но до ума их довести так и не смогли.
Основной танк Т девяносто П «Прорыв», именно на него возлагаются огромные надежды российским генералитетом, но и он также ярко горит в результате воздействия украинской артиллерии и украинских дронов «Камикадзе».
Танки знищують, а на зміну їм випускають бронетехніку, яку збирають із радянських машин, та й користі від них мало.
Активное использование обеими сторонами российско-украинской войны артиллерийского вооружения, дронов, в том числе эф пи ви-дронов, фактически сводит на ноль боевую мощь и броню этих самых, э, серьезных, серьезно бронированных боевых машин.
Крім цього, окупанти вихваляються, що в рази збільшили виробництво авіаційних бомб ФАБ п'ятсот та ФАБ тисяча п'ятсот.
Потому что это сильно большая бомба. Те способы наведения, которые существовали ранее, они вообще не позволяли этой бомбе попадать более-менее точно.
Але вони теж лише модернізовані, не більше.
Они стали якобы более точные, но фактические результаты, которые показывают использование этих блоков, говорят о том, что ну, не очень они точные, не настолько они точные, как это дело там все рассказывается.
Тобто весь В П К Росії зав'язаний на запасах старої техніки. Її, проте, може вистачити ще на два роки.
З дві тисячі двадцять шостого року темпи виробництва бронетехніки в Росії, ймовірно, знизяться, що буде пов'язано з вичерпанням країною своїх запасів зброї ще часів ес ер ес ер. Водночас найближчими роками оборонпром ер еф відкрив нові виробничі лінії, щоб підготуватися до пом'якшення цього ефекту.
Щоб не дати росіянам відкрити нові лінії та знищити діючі, Україні потрібна зброя дальнього радіусу дії та дозвіл на її використання.
Мы будем использовать оружие только не по тем военным объектам, не нарушая никаких международных законов, которые нам необходимо уничтожать, чтобы, ну, обеспечить, не, ну, чтобы создать невозможность ударов по нашим территориям, особенно по гражданским, э, гражданскому населению.
Чим швидше Україна почне знищувати військово-промисловий комплекс Росії, тим менше росіяни зможуть вести активні бойові дії за рахунок власної техніки.